Друзі, я включилася, зараз зроблю собі каву. Дивіться, я хочу сьогодні зробити, я думаю, що багато хто із вас робить такі тюфтелі. Рис запарила, потім перемолола на фарш куряче філе, сюди цибульку дала і маленький такий кусочок сала. І притушкувала цибулю з морквою. Зараз це все з'єднаю, дам сіль, перець. Ну, за побажанням можна якісь приправи додати. Пороблю такі кульки, як колобки. І на противні буду запікати і зроблю ще таку а, підливу. Отакими великими кусочками шампіньйони порізала і ще витягнула дві жменьки баклажанів. І хочу між ці їжачки оці овочі з грибами розложити і залию таким соусом, і запечу. Ось так поєднюю. Зараз ще м'яско поєднаю. Дам, напевне, сюди ще часничок. І дам сюди якусь приправку. Сушені якісь трави. Це будуть і не ліниві голубці, бо тут немає капусти, і не плов. Бо тут додаються овочі. Ну, щось таке. Це так, для того, що, можливо, хтось не знає, що готувати, для різноманітності. Так, даю сюди прованські трави, трошки сипну і паприку. А чесничок свіжий віддавлю. Так, я ще жменьку селери зеленої мороженої сюди дала для запаху. І дуже часто додаю насіння льону до котлет, до фаршу. Посолим і десь ложку дві столову. Все. Беру на противень, трошки ляпнула олії, розмазую. І Зараз розкладу рівномірно, так, щоб було по всім куточкам. Тут чуть-чуть, і тут. А між ними зараз формую оці кульки. В цьому році багато вродило баклажанів, то я їх наморозила і отак кубиками нарізала, і такими довгими пластинками на сухій пательні, просто так, як до половини готовності довела, і так заморозила. І просто запекла цілими, порозрізала, заморозила. Одним словом, мені подобається морожений баклажан потім витягувати і зимою ласувати. Бо літом ми його не встигали з'їдати. І зараз вам покажу ще одну штучку, яку я робила. Можливо, хтось із вас теж таке робить. Це, напевне, як лечо рахується. Тут просто помідора через м'ясорубку прокручена і проварений перчик домашній, червоний і жовтий. Отакою соломкою я прорізала, закинула в цю помідору перемелену, і воно проварилось. А по спеціям навіть не пам'ятаю, кому цікаво, можу залишити рецепт в описі під відео. То я його зараз, це лечо з сметаною розбавлю і залию. Оце наше блюдо. Його можна і а, заливати і голубці, кому подобається, з перчиком, і до борщу давати. Ну, одним словом, кому як подобається. Зараз буду формувати кульки. Ну, бачите, в довільному порядку. Отак порозкладала. Кому по три, кому чотири попаде. І десь п'ять-шість ложок сметани, ну і трошки більше половини цієї баночки лечо. Ось так. І зараз я а, трішечки зовсім пересолю баклажани і грибочки, отак, тому що вони не солені. Зовсім трішки. Отак. Мені захотілося, щоб шампіньйони були не маленькими кусками, а такі прям, знаєте, цілими кусяками. Ну і все. І злегенька отак будемо поливати. Іначе на цю тюфтілечку.
І останній штрих, чуть-чуть моцарелки потерла, духовка на сто вісімдесят градусів, все, ставлю випікатися. Ось так це виглядає, друзі. Бачите? Так. Грибочок. Угу. Грибочки, коли такими великими кусками, дуже смачно. І тюфтельки смачненькі. Ще візьму баклажанчик. Ням-ням. Готуйте. Друзі, хотіла вам оцей озонатор показати, бачите? І фрукти, і овочі очищає. Нічого нема складного. На трубочці отакий камінець, який опускається в воду. Тут підбавляється хвилини, тут зменшується. І кнопочка включити-виключити. І все. І ним навіть можна озонувати повітря. Але після того потрібно провітрювати кімнату, бо такий <clears throat> насичений запах озону. Можете подивитися, в мене він уже дуже, більше десяти років. Я задоволена ним. Хочу показати процес очищення м'яса. Бачите? Це куряче філе. Ця трубочка, це колись дуже-дуже давно була, ну і є компанія Тяньши. І в ній я купила оцей озонатор, який чистить не тільки м'ясо і рибу, а й овочі від нітратів. І подивіться, що з цього філе, подивіться, що з цього філе виходить, друзі. Бачите? Хочу сказати, що коли домашня курка, то з неї майже нічого не виходить. Кому немає можливості озонувати, то просто беріть куряче, особливо м'ясо, і вимочуйте в воді, чим подовше.